Усім добрий ранок. Сьогодні я їду на пари. Це новий випуск. В цьому випуску ми розпакуємо посилки з Temu, купимо MacBook для навчання та для монтажу цього відео, цього самого. Якраз затестую, але це буде вже відгук в наступному, мабуть, як він змонтувався, чи швидко, за скільки там секунд рендер вийшов. Вот. І може ще щось буде, але я ще не знаю. Тому це в форматі влог. Поїхали. Прямуємо в сторону центра, більш у серце Дніпра. І там знаходиться дуже прикольний заклад і смачний. І дуже, до речі, красивий, там прям багате різноманіття десертів. Потім буде розпаковка. Ну, але трошки пізніше. Виглядає він отак. Замовляв я в тачі. Зараз будемо забирати. Хочу нагадати, в мене другого жовтня день народження. Якщо не знаєте і хочете мене <laughs> чимось здивувати, то ось, будь ласка.
п'ятдесят шість гігабайт.
Так нав'язливо співробітники магазину тобі впарюють доп. Гарантію за півтори тисячі гривень. Тобто, якщо я купив, тут є три місяці стандартної безкоштовної гарантії на заводський брак. Але якщо з ним щось трапиться, його забирають в технічний центр та ремонтують. Я чекаю, залишаюсь без. А півтори тисячі доплачуєш і, і тобі просто його заміняють. І ти нічого не чекаєш. Як ви вважаєте, от на тридцять дві тисячі гривень півтори вартує того, щоб уникнути цих ризиків чи ні? Я не погодився, бо я завжди в них купляю техніку, ніколи ще приколів не було. Тому якось отак. Щоб ви розуміли, взагалі немає, знаєте, відчуття від якогось там, типу, покупки, не знаю. Покататися на велосипеді ввечері, от набагато більше задоволення щось відчувається і приносить, <laughs> ніж такі покупки. Звісно, це жорстко. Приїхали вже додому. Ось це посилочка з Китаю. Тут багато чого цікавого. І MacBook. Одягаємо рукавички, щоб не травмувати вашу психіку моїми руками.
Відкриваємо першу. Відкладаємо, будемо по одній позиції, щоб не переплутати, що ми відкрили вже. Це в нас, можете подумати, якийсь фен або вітрячок, але ні, розчіска. І коли ви шерсть вже розчесали, так раз нажимаєш, і вона збирається дуже зручно. О, у мене перчатка лопнула. Далі набір викруток. Такі, знаєте, якщо вам якусь техніку треба розібрати. Ну, коротше, для, це для чоловіків штука. Теж ось такі чоловічі ніштяки. Це для пластику, якщо ви дверну карту розбираєте, хочете там, не знаю, зашумити машину або затонувати, або там, не знаю, будь-що. Щоб знімати і не пошкодити, бо вони зроблені з пластику. Раз, чикс, піддіти і нічого не пошкодити на автомобілі вашому. Клас. Що у нас далі? О, клас! Він такий маленький. Ти що, ти що? Ну я бачив, я спеціально замовляв, бо він маленький, але прям я не знав, що настільки. Щас. Дивіться. Тобто настільки. Отак називається. Дуже такий зручний і легесенький. Викрутка мінусова, плюсова, потім цей торекс, ну, зірочка, звичайний шестигранник і ось такі розміри. Коротше, дуже зручний. Ну, дивіться, я зараз даже покажу. На прикладі цього карману, ну, може, даже влізить. Коротше, да, навіть якщо влізить, то да, потім достати буде вам проблематично. Знову ж таки, для велосипеда. Це для обслуговування гідравліки. Хто займається велосипедами, той шарить, що там, якщо поміняв ти тросик на велосипеді, то ось ці кінцевики для тросиків, щоб вони не розпліталися. Потім десять пар ручок для велосипеда. Ну, це, в общем, мій розхідник для роботи. Це дуже прості гріпси, але виглядають нормально. От, для продажі те, що треба. Набір з п'ятсот штук оцих, знаєте, викруток для ніпеля. У нас вони коштують, я купляв в веломагазині, по п'ять-десять гривень за штучку. Тут їх п'ятсот. Тобто, якщо даже по п'ять, п'ять на п'ять, дві п'ятсот за оцей мішочок. А я купив за сто сімдесят дві гривні п'ятсот штук. Тобто, по, якщо не помиляюся, я рахував тридцять копійок. Коротше, це розхідник, який теж треба. Ось така крута штука, це для вирівнювання вісьмірки на велосипеді. До речі, я не бачив, що тут був ключ. Вау, клас. Хоча в мене такий є. Але зайвий, я думаю, не буде.
Дивіться, ось така штука, сама проста, але працююча. На раму кріпите, затискаєте резинкою, воно тримається. І ось ця частинка упирається в диск. Коли ви крутите колесо, відносно неї можеш регулювати і підкручувати спиці, і воно буде тобі регулювати. Ще у нас такий маленький для спиці ключ, але тільки, бачите, з одним розміром. Це така прогумована штука. Наступна позиція. Вибачаюсь, більше в мене немає таких перчаток. Що у нас тут? А, я згадав, що це. Дивіться, це, ну, опять же, для роботи. Коли ви хочете замінити ланцюг на велосипеді, берете за одне звіно і отак раз і розщепляється. Там спеціальний такий замок є на ланцюгу. Бо я завжди плоскогубцями та викруткою користувався. Коротше, колхозно, а так це зручно. Наступне, що у нас тут? Це у нас кісточка для детейлінга, але дуже ніжна. Знаєте, можна сказати, що і для макіяжу, для дівчат. У мене є ще щітки, але більш такі жорсткі, тобто можна поцарапати. Або якщо у вас на панелі приладів там е, мається глянець, ви можете грубішими щітками поцарапати, а ці, ці прям топ. Так, і останнє, що у нас з Китаю прийшло, це, це моєму песику кофта, худі. Коричнева така. Зараз я вам прикріплю тут фото десь, як він виглядає в ньому. Такий доволі непоганий матеріал. Зсередини має фліс. І з таким капюшончиком. <laughs> Блін, це забавно виглядає. В общем, на осінь мій пряник буде модний. А зараз сама головна покупка — це MacBook Air тринадцять на процесорі ем один. Це такий оптимальний варіант, тому що мені необхідно під мої задачі, вони не дуже навантажені. А саме, це монтування відосів для навчання дизайну та графіки в університеті теж там мінімальні навантаження. Вот. Ну і в принципі, ну, я вважаю, що це топ за свої гроші. Тобто він коштує тридцять дві з половиною тисяч зараз новий. Це двадцять другий, якщо не помиляюсь, рік. В порівнянні з ем три я думав там за сорок п'ять купити. Начебто і різниця не дуже велика, але я не впевнений, що я процесор ем три буду вижимати всі соки і користуватися його м, потужностями. Вот. Тому обрав саме цей. Бюджетний, топ за свої гроші, я вважаю. І класний новенький апаратик. Всі ми любимо цей момент. Я його вже відкривав, чесно вам кажучи, але на камеру ще зробимо.
Блін, ти що класний. Знаєте, от прям деталізація. Якість просто топчик. А пахне як. Так, відкриваємо, що ми тут бачимо? Вже є, як це називається, коротше, не пам'ятаю. В общем, нашими українськими, загарбницькими буквами все вже відгравійовано, точно згадав. О, кайф. Так, зараз будемо тоді включати, реєструвати аккаунт. Це я показувати не буду. Потім вже, коли це все зроблю, перейдемо. Ну, а для вас це буде ось так. Вже налаштував, це, звісно, квест тот ще, там хвилин двадцять-тридцять я з цим боровся. Коротше, куча всяких питань від MacBook, а ведіть то, а ведіть сьо, а бажаєте то. Але все зробили, от. Тому от мій канал і це відео ви зараз вже дивитесь, можете мені поставити лайк, написати якийсь коментар, який вас цікавить, може якесь питання, та підтримати лайком. Ще прийшло повідомлення про надходження товару, а саме велосипед. Це американський бренд буде Marin. От. Ми по попередній процедурі забираємо, миємо, фотографуємо та на O L X. Поїхали. Покриваємо піною, але щоб велосипед залишався справним та нічого не скрипіло, ми от сюди, там, наприклад, в каретку чи от сюди в полуосі дуже сильно напором не заливаємо пістолетом.
Знімаю велосипед на продаж. Важливо показати всі деталі, щоб наступний власник оцінив його з першого погляду. Цього ж вечора виїхав покататись на велосипеді, вже повітря має прохолоду. Це для мене прям справжня насолода. Безпека в мене на першому місці, мій одяг зі світловідбиваючими елементами, щоб бути помітним у темряві.
Так, давайте трошки підсумуємо це відео. Навчання в університеті, перший день прийшов, була у нас вводна лекція, познайомились з викладачами, познайомились, поспілкувались з одногрупниками та роз'їхались.
Покупка MacBook мене повністю задовольнив, легко впорався зі своїми задачами, а саме монтування цього відео. Це було дуже комфортно та зручно, не дивлячись на його невеличкий розмір. Тобто можна сказати, що це вдала покупка. З приводу покупок з Китаю, теж це мій інструмент робочий, тому, знаєте, п'ятдесят відсотків від успіху твоєї справи залежить від інструменту та його наявності. Далі на моєму каналі попереду чекає переїзд на захід України, бо там буде багато красивого контенту. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб нічого не пропустити. До зустрічі в наступних відео.